Дивлюся я на оці свої дві клумбочки і думаю, можливо, мені щось з ними зробити, тільки я не знаю, з чого мені почати. Ну, треба від трави цієї позбавитися, потім ще землі докупити. Землі докупити, насипати і потім вже садити якісь квіточки. Так? Хто в садоводстві? Я ніби із села і, в принципі, вдома теж садила там квіточки. Не так, що я займалася цим постійно. Так, коли у мене якесь натхнення було, щось робила, там в відео вишукувала в інтернеті інформацію якусь. Щось у мене в цьому році з'явилося бажання щось посадити тут і прикрасити свій садочок квіточками.
Дякую вам за компліменти стосовно моєї стрижки. Стрижка, так, мені подобається, як мене ця дівчина стриже. Мене все влаштовує. Єдине, що якщо ціна буде зростати і я вже не зможу тягнути, то прийдеться щось шукати інше. Але то подивимося потім туди далі. Стосовно харчування, у мене було питання, чи я дотримуюсь зараз харчування, і чи досі я якби намагаюся схуднути. Соромно мені зізнатися, але я вже казала, по-моєму, в якомусь одному з моїх відео, що я за різдвяні свята набрала близько 3 кілограм. Ну, трішки менше, десь там, можливо, 2 кілограми і скількись то там грам. От, і на сьогоднішній день я ще їх не скинула. Я їх не скинула, я не можу сказати, що в мене повний жах з харчуванням, що їм там все, що тільки не приколочено. Ні, але я насідаю зараз багато на фруктів, тому що я відчуваю цей відчуття голоду, і мені хочеться їсти. От мені постійно хочеться їсти, і тому я налягаю на ці фрукти. А фрукт буває у мене оцей період, коли мені треба трішки перетерпіти, ну, пару днів навіть оцей голод, коли мені ввечері хочеться дуже їсти, то мені краще його перетерпіти, чимось себе зайняти, чи там чаєм перебити якось. Але я знаю, що на наступний день мені це вже буде даватися легше. У мене оцей апетит, він трішки знизиться. І зараз набагато краще, але раніше було у мене таке, що ну, я могла там дотримуватися правильного харчування, дотримуватися, а потім в якийсь період знову починалося у мене оце постійне бажання їсти. Тобто я могла днями, якщо я вдома знаходилася, то я мала щось обов'язково жувати, там горішки піти, потім, я не знаю, там чаю попити, потім яблуко з'їсти, після яблука ще щось з'їсти. І тобто я година могла щось жувати. Сьогодні я тримаюся, в принципі, ну, так, більш-менш Правильне харчування у мене, і завтра хочу зранку зважитися і знову відстежувати, і хочу потім знову ж таки кожного тижня робити відеозвіт, тому що це мені допомагає тримати себе в руках. Також і працюю там, де і працювала в аббатстві на прибиранні, і плюс у школі як цей midday supervisor наглядаю за дітьми у їдальні. Там все нормально. В принципі, моя коліжанка, та, котра зі мною працювала, напарниця, її замінили іншою, і ця інша, вона більш роботяща, не така лінива, як та попередня. От, ми з нею, в принципі, все встигаємо зробити. І хоча, в принципі, з попередньою ми теж так більш-менш спрацювалися. І потихеньку наші обов'язки, вони розподілилися майже порівну. Але все одно вона там намагалася десь щось мені сказати, щоб я щось зробила. Ну, така натура у людини. Я інколи так навіть ігнорувала її, робила вигляд, що я чи не почула, чи ну, коротше, просто ігнорувала, тому що в деяких моментах було занадто з її сторони.
Добрий ранок, сьогодні 4 лютого, вівторок, і сьогоднішнього дня я знову починаю зважуватися, слідкувати, щотижнево зважуватися, слідкувати за своїм харчуванням, що я їм, скільки їм, як я їм. А остання найнижча вага моя була 63 кілограми 500 грам, якщо я не помиляюся. От, тому виходить, що я набрала 2 кілограми, да, 2 кілограми. Наразі я спортом займаюся, ходжу на плавання. Тут у мене все без змін, як мінімум я ходжу 2 рази на тиждень, максимум 3 рази на тиждень. От, тут все без змін, все.
Зараз готую собі сніданок, тобто не готую, а розігріваю його. А тут у мене консервована квасоля, кисла капуста та розігрівається червона риба і рис. Тарілка маленька, ой, не пам'ятаю, яка вона в діаметрі у мене, треба буде ще раз поміряти, бо у мене є ось така тарілка ще, і вона, якщо порівняно з цією, набагато більша. От, а я, бувало, їла з такої тарілки, і коли береш більшу тарілку, то хочеться і покласти туди більше їжі, бо здається, що замало якось. Зібралася на роботу, зараз буду йти. Це у нас така уніформа. Нам видали дві такі футболки, потім ще дві худі. В худі зараз жарко, тому я не ношу її. Емблема школи, плюс такі ще ланьярди. Ну, бейджі видали. Тут моя посада, моє ім'я, прізвище написано, прізвище з помилкою. У мене прізвище достатньо довго, і вони
Ну, я не знаю, для них це така велика проблема написати його правильно. Так що ось так от, отак і ходжу, під низ одягаю, купила собі, під низ купила собі термобілизну, таку кофтинку, і купляла ще штані термо, такі тоненькі, але не вдягала їх, не було настільки холодно. Основну частину своєї роботи знаходжуся в приміщенні, в їдальні, там тепло, навіть жарко. От, а на вулиці буквально там 30-45 хвилин, тому не встигаю замерзнути.